Доброго дня, діти! А як ви думаєте, як немає поруч мами, можна грати з сірниками? Кожен скаже, певно, ні. В лісі вогнище розклали для забави навесні. Аж до зір воно палало. Так робити можна? Ні. Телевізор увімкнули, подивились та й пішли, тільки вимкнути забули. Так і треба, діти? Ні. На плиті вогонь палає, мама вийшла, ви самі. Коли хтось вогонь займає, правильно це, діти? Ні. Ці прості правила допоможуть вам уникнути біди. А що ж робити, коли пожежа все ж таки виникла? Треба викликати пожежників, або їх іще називають вогнеборцями, тому що вони борються з вогнем. Викликати їх треба за номером 101. Давайте з вами розглянемо, на чому приїжджають пожежники. На пожежній машині. Вона червоного кольору, має драбину, щоб дістатися до верхніх поверхів, а ще ємність з водою і шланг, щоб гасити пожежу. Давайте ми сьогодні з вами зробимо аплікацію. Це буде пожежна машина. Нам знадобляться ось такі деталі, а також клей, ножиці, пензлики, серветка. Спочатку попрацюємо ножицями. Ножиці треба взяти правильно і узяти маленький прямокутник і зробити навкіс ось такий зріз. Один куточок треба зрізати. Отакий малесенький трикутничок нам не потрібен. Тепер нам треба взяти білий прямокутник, що буде нам слугувати віконцем, і теж зрізати один куточок навкіс. Візьмемо оранжевий прямокутник, це мігалка, і зріжемо куточки, заокруглюючи з одного боку і з іншого боку. Тобто два куточки ми зріжемо, заокругли форму, вийшло півколо. І ще нам треба заокруглити фару. Теж з одного боку, дивіться уважно. Ось так один куточок і другий куточок.
Ось ми заокруглили з вами всі форми. А тепер нам треба розрізати одну білу смужечку для нашої драбини, зробити з неї сходинки. Для цього треба зігнути смужечку навпіл і ще раз навпіл, притиснути міцно згини, потім розгорнути смужечку і розрізати по місцях згину. Один раз, другий і третій. І ось у нас вийшло 4 сходинки для нашої драбинки. Всі деталі у нас готові, можна наклеювати. Перед тим, як наклеїти, я пропоную викласти повністю всі деталі нашої пожежної машини і потім уже наклеювати по черзі. Спочатку викладаємо великий прямокутник, потім менший, віконечко, подивіться, як саме. Потім ми викладаємо мигалку, ось вона, фару, колеса, спочатку ватяні диски, а потім серединки чорного кольору. І залишилась у нас драбина. Викладаємо одну смужечку, другу смужечку і поперек викладаємо сходинки. 4, які ми з вами розрізали. І ось у нас уже вийшла викладена пожежна машина. Залишилось її тільки наклеїти. Наклеювати будемо в тому ж порядку, в якому викладали. Спочатку наклеюємо червоний прямокутник, великий червоний прямокутник. Викладаємо і наклеюємо. Притискаємо серветочкою і вирівнюємо. Тепер беремо маленький прямокутник, намащуємо його і приклеїмо попереду. Ось таким чином. Знов притискаємо серветочкою. Тепер треба зробити віконце. Беремо маленький білий прямокутник, де ми зрізали з вами куточок, і приклеїмо таким чином, щоб зрізаний куточок кабіни і зрізаний куточок віконця поєднувалися. Притискаємо, і ось наше віконце вже готове. Тепер приклеюємо мигалку, оранжеве півколо, ось так, і фару попереду кабіни. Ось таким чином. Що ми наклеювали далі? Що ми викладали? Ми викладали ватяні кружечки. Ось тепер ми їх намащуємо і приклеюємо один там, де кабіна, і другий позаду машини. Тепер треба зробити чорні серединки колес. Намастили і приклеїли посередині. І ще намастили і приклеїли посередині колеса. Залишилась нам драбина. Беремо одну білу смужечку, намащуємо її і приклеюємо зверху на машину. Другу смужечку приклеюємо поряд. І тепер нам треба приклеїти шаблі драбини, тобто сходинки. Маленькі смужечки. Ось ми приклеїмо одну, другу, третю і четверту. Подивіться, діти, наша пожежна машина вже готова. Останній раз притискаємо всі деталі серветочкою, знімаємо зайвий клей. І ось наша машина вже готова виїжджати за викликом на пожежу, допомагати людям.